1 травня цього року закінчилася кампанія декларування доходів громадян за 2015 рік. По місту Лозова задекларували свої доходи 526 громадян. Це приблизно на 150 декларантів більше у порівнянні з минулим роком. Всього задекларовано доходів по місту Лозова на суму більше ніж 19 мільйонів гривень.
У разі несвоєчасного надання декларації або якщо громадянин до цих пір не надав декларацію, то він повинен її надати, але податкова інспекція застосує штрафні санкції за несвоєчасне подання такої звітності. Звичайно, є люди, які не задекларували свої доходи. В основному це люди, які отримали спадщину не від першого ступеня споріднення. Це ті люди, які отримали дохід у вигляді додаткового блага, тобто це дохід, наприклад, списання кредиту банківськими установами. З цих людей у нас близько 28 чоловік, це тих, що податкова є інформація про те, що отримані доходи і не задекларовані. Тому податкову інспекцію будуть застосовуватися на законному рівні засоби податкового контролю, будуть проводитися перевірки позапланові, документальні, невиїзні, для того, щоб нарахувати податок з отриманих доходів, ну, вже з штрафними санкціями і зобов'язати цих громадян сплатити. 25 – це за перший місяць несплати податку, потім 50% від суми доходу, потім 75%. В цьому році хочу вам зазначити, що були подані декларації громадян, які отримали доходи в 2015 році, які перевищили 1 мільйон гривень. Таких громадян у нас стало 5 чоловік, хоча в минулому році їх було тільки 2. Тобто доходи громадян Лозівщини, Первомайщини, Близнюківщини, бо ми обслуговуємо 5 районів, збільшилися. В цьому році, що нове таке з'явилося в оподаткуванні, так це оподаткування громадян, ті, які мають у власності нежитлові приміщення. Нежитлові приміщення, всі, які зареєстровані в державному реєстру, знаходяться у власності громадян, повинні бути оподатковані і податок повинен бути сплачений до 29 серпня цього року. На сьогоднішній день по місту Лозова вже вручено і нараховано та вручено 121 податкове повідомлення рішення громадянам для сплати податку. Сума до сплати податку на даний час складає більше ніж 170 тисяч гривень.
Але ця кампанія у нас ще продовжується, тому що це новий податок. Не всі громадяни занесли свої власні нежитлові приміщення до державного реєстру. І на сьогоднішній день нам ще поступає інформація з Лозівської міської ради, від селищних і сільських рад про власність громадян. Згідно податкового кодексу, оподатковуємо житлову і нежитлову нерухомість, яка знаходиться у власності громадян. Самі ставки податку встановлюються рішенням міської ради, Домашанської, Панютинської селищної ради, тобто від мінімальної заробітної плати сплачується податок, а враховується відсоток, який прийняла міська і селищна рада на своїх засіданнях, рішеннях сесій. Є пільги щодо оподаткування даним податком. Житлова – це 120 квадратних метрів для будинків і 60 квадратних метрів – це для квартир. Це пільга, яка застосовується при оподаткуванні житлової нерухомості громадян. Щодо нежитлової, тобто це ті нежитлові приміщення в основному, які використовуються для отримання прибутку. Тут ставка щодо нарахування податку залежить від відсотка, який був затверджений рішенням міської ради. Тобто 3% сплачується власником нежитлового приміщення у разі, якщо він не сплачує земельний податок, під яким знаходиться приміщення нерухомості, і 1% в тому разі, якщо сплачується земельний податок. Всі громадяни, які мають нежитлову нерухомість, а також житлову, і які розуміють, що вони підпадають під оподаткування, мають право прийти до податкової з документами для того, щоб звірити площу житлової і нежитлової нерухомості, і в разі необхідності дана площа буде оподаткована. Термін сплати земельного податку також спливає 29 серпня. Нами по місту Лозова нараховано більше ніж 8 тисяч податкових повідомлень рішень громадянам, які повинні сплатити земельний податок. Податкові повідомлення рішення, допомогу в оподаткуванні, сплати податків земельного нам дуже велику допомогу надають квартальні. Вони нам надають списки, ми списки ці звіряємо, потім їх коригуємо, і тільки після коригування ці списки і повідомлення рішення будуть надані квартальним та громадянам, які повинні сплачувати податки.
267 статтею кодексу виписано, що громадяни, які мають у власності транспортні засоби, розкішні автомобілі, вартість яких перевищує 750 мінімальних заробітних плат, повинні також оподатковуватися. В нас по місту Лозова таких розкішних автомобілів рахується 12 штук. Це не так багато, але 25 тисяч з кожного автомобіля – це також сума до місцевого бюджету, яка повинна бути сплачена своєчасно. Та в минулому році ми оподатковували автомобілі, об'єм двигуна яких перевищував 3000 кубічних сантиметрів. Тому автомобілів в тому році було більше і податок був сплачений більше. Але в цьому році внесли зміни в законодавство і тому оподатковуємо тільки розкішні автомобілі. У разі несвоєчасної сплати будуть застосовані штрафні санкції, а це 10% від суми несплати у разі затримання сплати на 30 календарних днів і 20% у разі затримання податку більше, ніж 30 календарних днів. Тому прохаємо своєчасно його сплатити.